Як виростити якісну розсаду? Як захистити рослини від стресу? Як допомогти рослині в найбільш критичні періоди укорінення, цвітіння, зав'язування, плодоношення? Як зберегти баланс між вегетацією і генерацією, отримати максимум від рослини? Всі ці питання кожен з вас вирішує практично кожен день. Їх безліч цих питань, але ці одні з основних. Овочівництво, як і кожна біологічна наука, дуже варіативна. Кожен вирішує ці питання по-своєму. Але щоб ефективно вирішити це питання, елемент живлення являється, мабуть, в топ-3 важливості, які необхідно вирішувати. В даному випадку правильне збалансоване живлення на кожному з етапів росту розвитку рослин дуже важливо. На сьогоднішній день, згідно статистики, в середньому близько 60 компаній різних за сезон звертаються до фермерів, пропонуючи ті чи інші препарати або компоненти технології. Більше тисячі різних сортів і гібридів в світі отримують реєстрацію для вирощування. Близько сотні різних ДВ препаратів з'являється на ринку. І вже в цьому практично справжньому хаосу дуже складно фермеру розібратися, як конкретно мені необхідно застосовувати той чи інший компонент або елемент технології вирощування. Ми поговоримо сьогодні про живлення. Інколи ми готуємо різні бакові суміші, і там може бути навіть більше 7-8 різних компонентів. Я пропоную почати з простого, надійного, якісного і дієвого підходу в удобренні. Використовувати відразу препарати, де є необхідний баланс всього, що необхідно рослині. Основні макро, мезоелементи, якщо ми говоримо про старт і укорінення. Другий етап – активний ріст і вегетація, витяжка з водорослів, які допомагають рослинам активно, продуктивно відновлюватися після стресу, переносити ці стреси. І що найголовніше, правильно балансувати між вегетацією і генерацією, допомагати це робити. І останнє – це фініш, коли ми вже говоримо про плодоношення, якість плодів, колір і так далі. Тобто три препарати, невелика норма застосування для оприскування на 10 літрів, там 25-30 мл, на 100 літрів, відповідно, 250-300. Ефективна робота і, в принципі, працюючи з цими препаратами, ви вирішуєте всі питання, які стосуються удобрень. Тобто, якщо ви хочете просто, якісно, надійно вирішити це питання, ось є три таких марки, які ви використовуєте на початку росту, вже можна використовувати перед висадкою розсади в активний ріст і цвітіння, плодоношення, різні стресові фактори вже можна використовувати фініш або допомагати баланс.
Приблизно так. Дякую за увагу. Поділіться, будь ласка, також своїми моментами технологічними, що саме ви використовуєте з живлення. Можливо, ви вже використовували ці препарати. Поділіться зворотнім зв'язком, мені буде дуже цікаво дізнатися про це.